Саша і диригент годинників. Після підземної мідної магістралі світлота місто попросило музику часу. Вежа часу, що грає містом, не лише б'є годину, а й дихає разом зі світловою хвилею, сказав Саша. На розі площі виросла цегляно-мідна вежа з круглою галереєю. Всередині три пояси механіки, денні сенсори під мідним склом, серце тика з нотних блоків і дзвонів, а нижче кільцеві шини до міських вузлів CopperBulb Evitamaste. Проблема з'явилася одразу. Повторювачні годинники давали власні ритми, обсерверні надто швидкі, компараторні з подихом. І в різні дні світлова хвиля та автосімадесімета не змикалась із музичною. На стиках чанків з'являлись хибні удари. Іноді південь спізнювався на тик, іноді чверті зливалися. Потрібен не ще один годинник, потрібен диригент, вирішив Саша. На верстаку він з'єднав денний сенсор, час, компаратор, ритм, аметист, резонанс, ехошард, пам'ять і мідну рамку з тонованим склом. Коли він підніс рамку до серця тика, скло зацвітло лініями. Зелені – фази повторювачних контурів, сині – обсерверних, бурштинові – компараторних, а над кожним повторювачем спливли числа затримки, а на перетинах – м'які біти збігів. «Диригент годинників», – посміхнувся Саша. «Він не б'є час, він зводить партії». Далі оркестрування. Диригент показав, що головний удар міста зручний кожні шістдесят чотири тика. Чверті на шістнадцять, доля на чотири. Саша вирівняв повторювачі під ці кратності, а швидкі обсервер-клоки пустив через буфери спостерігач плюс липкий поршень, щоб їхні імпульси ставали нотовими цеглинками однакової довжини. На виходах секцій він поставив маячки синхро, короткі кадри, які підхоплює міська шина, якщо десь трапиться лаг чи пауза. Фазувальник світла і диригент стали парою. Перший тримав фазу в проводах, другий – в музиці. Уздовж галереї Саша повісив звучні елементи – дзвони, туби, годин, арфи, чверті, ксилофони, мінорні переходи, а на зовнішньому кільці – оркестр рогів з козопарку, що подає м'які фанфари перед повним ударом. Мідні лампи на фасаді він розбив на три пояси – верхній – удари години, середній – чверті, нижній – дольки. Їхній ритм диригент віддавав одночасно у вежу і в підземну магістраль, аби хвилями набережні приїжджала в унісон із дзвоном.
Перший прогін видав фальшиву східну чверть. На межі чанка під Чері-алеєю Тевінставоде кадр під'їдався листям. Диригент мигнув жовтим. Sasha підняв той вузол на півблока, додав повітряну щілину і замінив один повторювач на коригований. Синім прапорцем фазувальника затримка стала рівною, і чверть заспівала. Другий збій був акустичний. Вітряний коридор між двома вежами з'їдав нотний блок. Sasha проклав медові панелі як шумогасники, і арфа ожила. Опівдні він увімкнув режим полудня. Удари дзвона, хвиля CopperBulb побігла з музею до гавані, козячі роги дали коротку фанфару, а пелюстковий плотер в та сімдесят чотири тихо підсвітив вітер на сходах рожевим бісером. Диригент показав зелені збіги фаз, вся партитура лягла рівно. Увечері – захід, реверс хвилі, інший лад, мінор, і під куполом залунала коротка нічна тема, глухо оксидована мідь і ксилофони з туфа. Ще одна задача – святковий годинник. Sasha додав у диригента пам'ять подій. Якщо торкнутись вітрини в музеї і вибрати свято, він підхоплює інший набір фаз, L C M на дев'яносто шість тиків, змінює лад і пускає до міста хвилю за на лад, поки місто милується блиском. На кінець бурі Sasha вімкнув тиху годину, ударив двічі рідше, світлова хвиля на півяскравість. Вулиці видихнули. Наступного ранку він відкрив лабораторію часу в підніжжі вежі. Трек з повторювачами, де діти крутили повзунки затримок, стенд швидкі і повільні клоки з observer і comparator, маленька вітрина диригента. Торкнись, бачиш фази партій, збіги і конфлікти. На площі почались перші концерти запитів. Містяни надсилали ноти в поштову шулькерію, диригент збирав з них вечірні лади для свята рибальків чи ночі чері. До вечора вежа часу стала серцем міста. В музеї пригод поряд з фазувальником світлата засвітив диригент годинників. Торкнешся, і по підлозі біжуть кольорові фази. Видно, де чверті йдуть унісоном, а де варто змінити тик. На набережній хвиля йшла рівно в ногу із дзвоном. На злітній трубі пілоти ловили долю для старту. В чері-алейній тиші пелюстки падали майже в такт. В академії Sasha запустив курс «Оркестрація часу». Типи Redstone годинників, repeater, observer, comparator, кратності і фази, L C M для удару міста, синхронізація секцій з денним сенсором, як гасити фальші медом і повітряними щілинами, як дружити диригента з фазувальником. Годинник – це соліст, а місту потрібен диригент.